Друзі, всім привіт! Вас вітає перший молодіжний канал. дванадцятого серпня ми побували на презентації та відкритті фільму до Дня молоді від Української асоціації молодіжних рад та Міністерства молоді та спорту. Також на презентації фільму були нагороджені молодіжні ради України за роботу під час воєнного стану. Ми поспілкувалися з героями та учасниками творчої команди, що вони побажали молоді та які враження від сюжету.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про свої емоції. Ти відзнявся в цьому фільмі. Що ти відчувала? Що ти хотіла донести своїм участю в цьому фільмі? Ти як автор, розповіси, будь ласка, як ти до цього додумався?
Завдяки роботі молодіжних рад, молодіжних центрів, молодіжних громадських організацій, студент, органів студентського самоврядування, учнівського, ми бачимо приклади людей, які просто змінюють, просто захищають і тримають молодіжний фронт. Саме вони і надихнули на те, щоб даний фільм, який якраз і носить одноіменну назву «Молодіжний фронт», через вуста молодих людей розповів про те, як вони, про те, як вони почуваються, як вони живуть, і знаєш, як транслюється незламність українського народу через їхні власні історії.
Мені було дуже важко, тому що, як я вже казала, що війна триває для мене дев'ятий рік. Я дуже багато плакала. І кожен раз в мене перед очима були моменти з окупованої території, особливо перші роки окупації. І я саме хотіла донести, що молодь боролась ще з чотирнадцятого року і боролась в окупації, не здавалась попри катування і розстріли.
Кінострічка дуже насичена героями, історіями. Ми насправді навіть не думали, що настільки людей захочуть так, от скільки будуть героїв фільму, тому що е, у кожного своя історія, і ти не можеш когось не зняти, про когось не розказати. Треба було і пережити цю історію, треба було передати ті емоції, які були сказані героєм фільму, тому що, наприклад, на живій зйомці ми могли говорити і десять хвилин, і п'ятнадцять хвилин, фільм ми не можемо цього, так, це монтувати і вирізати найголовніше, і це для нас був такий відповідальний ну, вчинок, щоб саме передати емоції, вирізавши ті самі слова, які потрібно, щоб був донесений меседж героя щодо війни, щодо його стану наразі.
А це монтувати?
Тому дуже психологічно важкий був для мене, для мене цей фільм, зйомки його, розповіді. І, ну, коли я слухала історії людей, я навіть на якусь там хвилинку забувала, про що я взагалі далі повинна питати.
Ти знов туди все.
Так, так, я поринала повністю в їх історію, я проводила паралелі зі свого життя, тому що протягом кінострічки саме це йде, що історія життя однієї людини, історія моєї, тобто там підв'язана реальна історія мого життя. І всі герої, вони зв'язані з реальними історіями, які в мене були.
Цей фільм показує, як кожна історія, кожен крок нашої молоді наближає перемогу. У фільмі багато надихаючих історій та корисних кейсів для роботи. Діліться і показуйте це відео молоді та поширюйте на своїх сторінках.